Всіх вітаю на каналі МТ. Я впевнений, що ви вже чули чимало історій успіху криптанів. Наприклад, хтось купив токен за $100, а через певний час отримав величезні ікси, і його прибуток вже вимірюється тисячами доларів. Звучить вражаюче, чи не так? У цьому відео я розповім, де і як шукати перспективні та маловідомі токени, щоб не пропустити момент і заробити свої перші ікси у крипті. Тож підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Однією з найпоширеніших помилок трейдерів є купівля монет із перспективою, які вже торгуються на великих біржах, таких як Binance чи Bybit. У чому проблема? Для більшості проєктів лістинг на таких платформах стає фінальною метою. Саме в цей момент великі інвестори, які заходили на ранніх етапах, починають фіксувати прибуток. Через це новачки, або їх як називають в крипті хом'яки, купуючи токен після лістингу, зазвичай залишаються без прибутку або навіть із втратами. Наприклад, ось графік кількох проєктів після лістингу на Binance. Думаю, тут все очевидно. Криптани, які купували на зелених свічках, потрапили у скрутну ситуацію. Це сталося тому, що на момент виходу на Binance монета вже вичерпала свій потенціал. Але це не означає, що ніхто не заробив. Ті, хто купував на ранніх етапах і продавав на червоних свічках, примножили свої інвестиції у десятки разів. Далі я покажу, як увійти до числа цих успішних трейдерів. Як ви вже здогадалися, щоб зловити перспективний ріст, потрібно шукати монети на більш ранніх етапах, а не купувати їх після лістингу на Binance чи Bybit. Ось приклад із токеном ACT. Якщо ви вже купили його на Binance, то швидше за все у вас було б мінус 300% збитку через стрімке падіння ціни. Але ті, хто придбав його заздалегідь на біржі Bitget, могли б заробити понад 30 іксів. Особисто я зафіксував прибуток майже на самому піку, відразу після новини про лістинг на великій біржі. Саме ця новина спричинила різке зростання ціни. І таких прикладів безліч. Ось графік токена KGPT на Binance і Gate.io. Видно, що на біржі Gate.io токен можна було купити за курсом, що в рази нижчий, тоді як на Binance ціна вже почала знижуватися. Бо трейдери фіксували прибуток, який вони отримали на ранніх етапах. Щоб знайти перспективний токен, важливо заходити, поки монета ще не стала популярною. Для цього ідеально підходять біржі, які додають нові проєкти раніше за великі платформи, але при цьому проводять базову перевірку. Так, ви можете шукати токени на децентралізованих майданчиках, але це схоже на пошуки голки в копиці сіна. Щодня там створюються тисячі токенів, з яких виживає менше 1%. У решті випадків ви просто втратите свої гроші. А біржі з базовим контролем якості – це більш безпечне і перспективне рішення.
Перша біржа, яку я рекомендую, це Bitget. Вона ідеально підходить для пошуку маловідомих монет. Тут доступно понад 800 токенів, багато з яких вже продемонстрували потужне зростання. І на платформі все ще є проєкти з величезним потенціалом, що покажуть себе на піку бичачого ринку. Наприклад, тут є багато цікавих проєктів, як Вожак, Grok, Fartcoin та багато інших мемних токенів. Друга біржа Gate.io. Мабуть, ця платформа налічує найбільшу кількість токенів, що взагалі десь є, і серед них точно є цікаві. Адже Gate.io додає їх раніше за інші біржі. Тож Gate.io – це чудовий вибір для тих, хто хоче піймати перспективні токени ще на старті. Третя біржа – це BingX. На ній також розміщуються цікаві проєкти з великим потенціалом. Наприклад, усім відомий Пепе торгувався ще до початку свого хайпу, перед тим як він дав сотні іксів. До речі, якщо не знали, то на BingX не обов'язкова верифікація особистості, а реєстрація займає всього пару хвилин. Як ви зрозуміли, для якісного пошуку перспективних токенів важливо використовувати декілька бірж. Знайти токен, який гарантовано дасть десятки іксів, непросто, але така стратегія значно підвищує шанси. Звертайте увагу на проєкти, які одночасно додаються на кілька бірж, наприклад, на Gate.io та BingX. Це може бути ознакою активного проєкту з ідеєю та аудиторією. Не забувайте стежити за новинами проєктів, їхніми цілями, активностями та досягненнями. Якщо хтось не знав, то на CoinMarketCap можна знайти майже всю необхідну інформацію: токеноміку, капіталізацію, ідею, соціальні мережі та багато іншого. І найголовніше, не забувайте про диверсифікацію. Ніколи не інвестуйте всі кошти в один токен. Розглядайте й інші перспективні проєкти на цих біржах. Один успішно обраний проєкт може перекрити можливі втрати від іншого. Якщо вам здається, що це занадто складно або у вас немає терпіння чекати іксів, то ви можете отримувати токени без ризику, беручи участь у лаунчпулах і промоакціях на Bybit. Детальніше про це я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі. На цьому наше відео завершується. Якщо хочете знаходити монети, які можуть дати ікси, не чекайте їх на великих біржах. Дійте на випередження. На Bitget, BingX та Gate.io є безліч перспективних проєктів. Посилання на реєстрацію на цих біржах з найкращими умовами я залишу в описі під цим відео. Реєструючись за ним, ви отримаєте бонуси, криптобокси, долари для торгівлі та інші подарунки. Якщо це відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів і до зустрічі у наступних відео.